У відділі музею «Сучасний Бориспіль» діє виставка творчих робіт Романа Кірпи та Крістіни Шакули. Її назва «Інтро», що у перекладі з англійської означає «початок», символічна. Юні митці брали участь у численних фотовиставках, однак ця – перша самостійна.
Ця виставка більше, ну,
Роман Кірпа фотографією займається з дві тисячі дев'ятого року, коли з'явився фотоапарат. Але на виставці представив світлини дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років.
ну, це роки, от коли е, ну, почав більше вдумуватися в те, що я роблю, от, фотографію. Ну, не просто фотографувати, щоб е, зробити фотографію, а зробити це якось якісніше.
Для Романа світлина – це спосіб зафіксувати враження від побаченого, власне світосприйняття, куди може увійти що завгодно.
Найбільше, мабуть, пейзажів і природи. Е, є портрети і е, ну, от є три фотографії з музичного фестивалю «Компот». Е, найбільше мені, мабуть, ближче це пейзажі, ну, які передають якийсь стан природи. Тут багато весняних пейзажів, а весна – це як моя улюблена пора року.
На виставці Роман представив кольорові та чорно-білі світлини, зроблені завдяки звичайній цифровій мильниці. Можливо, тим виставка і унікальна. При відборі фотографій Роман керувався власними критеріями, присутністю сюжету та певної атмосфери.
В музеї була певна атмосфера, певна або Оскільки я ще і художник частково, тому я намагаюся як синтезувати ці два мистецтва. Ну, закони композицій, закони там контрасти, світлотінь. Це теж, ну, дуже близько між фотографією і там живописом.
Натхнення до Романа приходить спонтанно, коли щось цікаве так і напрошується потрапити в об'єктив. Для колеги по виставці Крістіни Шакули аналогічно. Фотографією дівчина займається ще із середніх класів школи. Спочатку фотографувала лише на телефон. На виставку роботи Крістіна відбирала ретельно, однак вони загальною тематикою не об'єднані.
Вони поділяються на три такі групи. Фотографія, якби предметне зображення, переважно з використанням макрозйомки. Друга – це зйомка переважно місто при денному сонячному світлі. І третя група – зйомка при нічному світлі, при витримці світлі ліхтарів.
На відміну від Романа, Крістіна представила лише чорно-білі фотографії, які спочатку були кольоровими.
Прибирала колір і порівнювала, краще буде кольорові чи чорно-білі, і більшість з них краще виглядають в чорно-білому варіанті, тобто колір не грає ніякої ролі, він там зайвий.
Роботи Крістіни зроблені теж на звичайний фотоапарат. На виставці їх двадцять дві. Теоретичною базою для дівчини слугує література Академії мистецтв, поради викладачів, інтернет. Для Романа Кірпи і Крістіни Шакули ця виставка лише інтро, початок. Тож у кожного бориспільця є змога стати свідком безсмертної миті життя кожної з фотографій до кінця місяця. Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».